Назар та Аня у бібліотеці гості часті. Читають і те, що в школі задають, і те, що самим хочеться.
Нещодавно було Різдво, і мені стало цікаво прочитати якусь різдвяну історію. Моя улюблена книжка, нещодавно ми були на презентації книги нашого закарпатського письменника Олександра Гавроша, це книжка «Фортель і Мімі». Тому що там відбуваються всякі дива, і вона дуже цікава для дітей мого віку.
Це книжка «Вуйко Йой і Лишення». Це перша частина. Я взяв саме її, тому що я прочитав четверту частину і мені стало цікаво інші прочитати, тому я взяв її. У нас була презентація цієї книжки у цій бібліотеці.
Презентації книг, зустрічі з письменниками – те, що мотивує дітей читати, кажуть у бібліотеці.
Проводимо зустріч письменників, мотивуються вони дуже потім брати ті книги, які писали, щойно сидів з письменником, фотографувався, брав автограф, потім додому розбирають книжки.
Вподобання у дітей незмінні – пригоди та казки. Є такі читачі, що в тиждень читають по п'ять, а то й більше книжок.
Я називаю цих читачів, які їдять книжечки, бо я по-іншому не можу. Ранком беруть, вечором приносять. Я у мами на роботі сиділа, канікули, я вже прочитала. Ну, чудово, ну це, я не знаю, в тиждень по п'ять книг беруть, то й по десять книг беруть. Є батьки, які дуже багато читають діткам.
У відділі юнацтва читачі теж активні, люблять закарпатських авторів. Дорослі читають найчастіше Мирослава Дочинця, а молодь – Андрія Любку. Працівники бібліотек відмічають, попри значну кількість нових книгарень, що відкрилися в Ужгороді, молодь продовжує брати книжки у бібліотеці. Завжди чекають на новинки, за популярними стають у чергу.
Дуже багато книг питають, у нас немає, але при можливості, коли ми закупляємо книги, ми в першочергово ці закупляємо, і вони, як це все відбувається, ми записуємо їхні дані, і потім ми їм повідомляємо, що книга є. І чесно, вони дуже задоволені, і ми так створюємо дружбу.
У книгарнях теж є так звані топ-продажів. Серед лідерів цьогоріч українська класична та сучасна література. Найчастіше книжки купують в переддень свят. Тут два пріоритети – психологічна література та легка, щоб відволіктись.
Найпопулярніша книга цього року була українського автора Іларіона Павлюка. Також читали багато детективів, трилерів і взагалі таку літературу, яка допомагає розслабитися, відволіктися. Але найбільшою популярністю користувалися все-таки книги саморозвитку.
Читали цьогоріч і наші захисники. Громадська організація «Культурний десант» за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики ініціювала проєкт «Книга на фронт». В Ужгороді книгарні теж підтримують цю ініціативу.
До нас приходять е, відвідувачі, і ми пропонуємо їм приєднатися до ініціативи і придбати книжечку на фронт. Е, У нас є перелік книг затребуваних, які потрібні, і люди вже вибирають, яку книжечку вони хотіли би м, купити для військових, і підписують її за бажанням, і ми передаємо її. Час від часу, ми, коли в нас збирається достатня кількість книг, ми передаємо її. І дуже багато запитів від військових цього року – це були книги для того, щоб відволіктися. Найпопулярніша авторка виявилася Агата Крісті.
Цьогоріч з Ужгорода на фронт відправили понад тисячу книжок. Ініціативу продовжать і у новому році.